З нами на зв'язку Ахтем Чийгоз, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, народний депутат України. Пане Ахтеме, вітаємо вас.
Слава Україні!
Вітаємо.
Чи всі, героям слава, чи всі дванадцять пунктів плану Данілова підтримуєте, чи, можливо, щось додали?
Героям слава.
Так, звичайно, я їх прослухав і вважаю, що це велика тема для обговорення. Для обговорення. Частина цих пропозицій вже багато років дискутуються активно в суспільстві, і час настав. Але я, звичайно, додав би деякі пункти, тому що і думаю, що в, от в цей час обговорення ще будуть додані пропозиції. Наприклад, я би додав стосовно культурно-історичної спадщини, потім деякі пропозиції колаборації і е, оці намагання е, з тих, хто приїхав, е, скажімо, незаконно, а я вважаю взагалі їх злочинцями, е, співучасниками злочину Путіна. І е, додав би ще е, пропозицію, що це буде е, депортація або видворення буде стосуватись не тільки тих, хто приїхав, а хто, тих іще, хто народився за цей час на нашій землі. землі. Це стосується і таких аспектів, як, наприклад, скасувати всі незаконні дії по нерухомому майну. Так, дійсно, це правильно і однозначно, що там, де стоїть печатка оцього куриці двоглавої, все це незаконно. Але повертати громадянам України, які самі продали це, це майно або бізнес, я вважаю, що це неправильно, і тому теж буду давати пропозиції, що, мабуть, в такому випадку треба буде запроваджувати націоналізацію, скажімо так.
Пане Ахтеме, ну те, що ви говорите стосовно культурно-історичної спадщини, ми розуміємо, що це може відбуватися паралельно в рамках тих процесів, які зараз тривають в Україні, це деколонізація.
Ну і
Дякуємо вам, що долучилися, долучилися до нашого ефіру і поділилися своїми думками з приводу плану деокупації Криму, який оприлюднив сьогодні секретар ер ен бе о Олексій Данілов.
декомун...
Ахтем Чийгоз, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, народний депутат України, був з нами в ефірі.